Усім привіт! Ми зараз з вами в Тасманії і будемо рухатися на гору Велінгтон, подивитися з верху, з самої верхньої точки на Хобарт, на бухту, на все. Ми зараз з вами десь на півгори, правильно? Десь так, приблизно півгори. Це місце називається, я англійською не як?
Fern Tree.
Fern Tree, тобто це папороть така в формі великої пальми. Но розказую вам не для цього. От я вам так розвертаюсь, стоїть таке щось каменясте, дивіться таке. О, привіт. <laughs> Іване, стоїть таке щось каменясте. Ти йдеш, йдеш і розумієш, що це все ж таки, я пройду спочатку її, що це зупинка автобусна. Автобусна зупинка. Ну і думаєш, ну зайду я в автобусну зупинку. Заходиш в автобусну зупинку, а тут стоїть диван. Тут стоїть диван і стоять книжки. Полиця. Є ще он, журнал лежить. Тобто, а раптом ти, коли очікуєш автобуса, захочеш почитати або навіть поспати на дивані. Може, вони не дуже часто ходять тут автобуси, правда. Я не можу вам сказати. Але диви, от я сів. Ова! Як дома! З кавою, відкрию зараз каву, лупану кави і візьму щось почитати. О, бачиш, можна ноги за ногу закинути. О! Опа! City of Glass. Місто з скла. І все, і сидиш і чекаєш автобуса 4 дні. А куди спішить? В Тасманії ніхто нікуди не спішить. Такі діла. Ладно, пішли ми на гору. Ще одне місце, яке може конкурувати за звання найвітрянішого на цій півкулі, це гора Велінгтон. Так. Скільки в неї висота? 1240. Це ми зараз на горі. Вітер такий, що кепку треба підтримувати, а то летить вона далеко-далеко вниз.
І він, я ж кажу, він росте і росте і росте.